Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас цікава дослідницька лабораторія, а тема незвична. Називається вона «Кольоровий дивограй». Ми сьогодні будемо з вами експериментувати і досліджувати, яку реакцію отримуємо, якщо з'єднуємо кольори з різними рідинами, з водою, олією, а пізніше будемо малювати різними способами на молоці. І так, перший дослід. Кольоровий дощик. Для проведення досліду нам потрібні харчові барвники любого кольору, ось така медична пипеточка для кожного кольору бажано окремо. І ось такі склянки, в яких я розвела сьогодні барвники. Вишневий, жовтий, синій і малиновий. Потім нам потрібна скляночка з олією і півбанки з водою. Ну і ось така паличка, яка допоможе нам в кінці досліду. І так, беремо наші е, піпеточки і з кожного кольору набираємо в піпетку і з кожного кольору капаємо на нашу олію. Подивимося, яка магічна реакція буде відбуватися у воді, у олії з крапельками. Ми отримуємо такий кольоровий крапельки такі. Бачите, крапельки ніби висять, деякі впали, а деякі зависли на поверхні олії. Подивимось, що відбудеться, коли ми візьмемо і їх розмішаємо. Так. Крапельки лягли на дно, деякі ще пливуть. Змішуємо олію з водою. Подивіться, яка бурхлива реакція почалась. Бачите? Так. Піднімаємо банку і дивимося, що відбувається. Утворилось багато бульбашок. І ось почалася реакція. Деякі з них піднімаються вгору, деякі залишились на поверхні. І додамо наших крапель і побачимо, що буде відбуватися.
Цей дослід виконують не поспішаючи, тому що потрібно чекати реакції, яка відбудеться далі. І так, дивимось. Бачите, деякі крапельки починають падати на дно, а деякі проходять через шар олії і теж опускаються на дно, ніби утворюючи кольоровий дощик. Другий дослід називається «Квітуча галявина». Для досліду нам потрібні звичайні ватні диски, фломастери кольорові, молоко і люба ємність для того, щоб налити сюди рідину. Спочатку готуємо диски. На кожному диску можна фломастерами намалювати любий візерунок, який захочете. Можна просто хаотично поставити крапочки. Тільки зробити це різних кольорів, щоб диск був найяскравіший. Змішуєте різні-різні кольори. Можна малювати якусь картинку, можна просто, ось так, як я, бігати по диску. Так. Так як у нас велика галявина, нам потрібно багато дисків. Я вже їх приготувала. І тому зараз ми будемо тільки спостерігати за тим, що відбудеться. Наливаємо молоко так, щоб була заповнена вся поверхня нашої таці. Так, розрівнюємо. І тепер починається магія. Беремо і по черзі опускаємо в будь-якому місці наші диски. Це будуть наші незвичні, чарівні квіти на нашій галявині. Подивіться, як відразу оживає наша галявинка. Вона і сміється рожевим кольором, і заспокоює зеленим кольором. Ось так, бачите? І йде реакція молока і кольору. І колір змінюється. І коли порухати трішечки нашу тацю, то кольори почнуть змішуватись, а наша галявинка ставатиме казковою і незвичною. За цим дослідом теж треба спостерігати. Можна допомогти квіточкам розпуститись, можна додати молочка, можна їх пересунути. І у нас можна викласти їх віночком, і вийде красивий гарний віночок.
Ось так. Для цього треба просто взяти паличку і погратися з нашими дисками. Можна зробити так, вийде така казкова скатертинка. А якщо додати ще молочка, так, щоб диски наші більш промокли, то вони почнуть віддавати свої кольори молоку і ніби зникати. Гляньте, які гарні квіти, просто казкові, просто чудові. Спробуйте і ви. Намалюйте свою картинку дисками, фломастерами на молоці. Дослід називається «Живі крапельки». Для цього досліду нам потрібно буде дві невеличких або навіть більше, скільки захочете, ємності для молока, барвники наші, які ми вже розвели, піпеточки і трішечки-трішечки в скляночку миючого засобу. Я взяла дитяче рідке мило і наші ватні диски. Ну і, звичайно, основу нашого досліду – молоко. І так починаємо творити. Наливаємо молока в обидві ємності. Не дуже багато, так, щоб заповнило нижню частину нашої тарілочки. Ну і потім беремо барвники і капаємо. Теж як захочете, як вам заманеться. Так, додаємо іншого кольору. Так. Добавимо жовтенького, ніжного кольору. Бачите, реакція вже де іде, деякі крапельки почали вже працювати, вони ніби рухаються. Ну і додамо синього, як волошки ніби. Так. І секрет фокусу в досліді – це ватні палички і миючий засіб. У нас рідке дитяче мило. Набираємо на паличку і притискаємо до наших кольорових плям. Бачите? Вони починають рухатись, перетворюються на різні чудернацькі предмети. Їх можна перемішувати, ними можна малювати.
Бачите, що виходить? Ніби візерунок казковий. Те саме спробуємо на іншому. А тут можна малювати різнокольорові кола. Подивіться. Раз, велике коло, два, до нього прийшло інше коло. Три, синє хоче бути першим. І сюди, і сюди. І наш килимок стає ось таким. Бачите? Тепер знову я не мішаю паличкою, а лише доторкаюся до крапельки. І зовсім змінюється наш візерунок. Бачите, більш спокійний такий, ніби якась казкова птаха розпустила свій хвіст. І тут гарна картинка, і тут гарна картинка. Спробуйте самі, що у вас вийде. Пришліть нам фото. Дуже раді будемо бачити. Ось такі веселі досліди запропонували сьогодні ми вам. Експериментуйте, пробуйте з різними предметами, і ви побачите, які дива можна створити своїми руками і допитливим розумом. Вперед!